Добрий день! З вами я, Наталка, і наш урок української мови. А знаєте, про що ми сьогодні з вами поговоримо? Знаєте? Про вишиванку. Ми поговоримо з вами про вишиванку, і ви дізнаєтеся, що ж це означає і коли вперше виникло слово вишиванка. А що означає вишиванка? Що? Це сорочка, чи то чоловіча, чи то жіноча, але обов'язково вона вишита, чи то руками, а можливо й машинна вишивка. А от коли виникло слово вишиванка, коли? А виявляється, не так уже й давно, близько 100 років тому, приблизно початок ХХ століття. А чи знаєте ви, що перші вишиванки були вже на Україні в добу палеоліту, тобто друге тисячоліття до нашої ери? Чи знаєте про це? А знайшли їх у Чернігівській області під селищем Мізин. І були вони лляні. І, до речі, найціннішою вважалася саме біла вишивка, тобто білими нитками по білому полотну. Знаймо це. А до речі, а що ж означає вишиванка? Чому так цінували і цінують, до речі, вишиванку у нас, українці? Чому? А виявляється, це своєрідний оберіг. Оберіг кожної родини. Це побажання добра, миру, щастя і здоров'я. Ось так. А от уже наступного разу ми поговоримо з вами про кольори вишиванок і що вони означають. До побачення!